Всім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. Сьогодні я вам покажу десять реалістичних модів для Майнкрафту. Тому відразу ставте лайк, підписуйтесь, а ми поїхали! Перший на сьогодні мод змінить вигляд листя на деревах. Він зробить його пухкішим та реалістичнішим, а також додасть анімацію падіння листочків з дерев. Крім листя, також мод змінить і траву. Тепер на будь-яких блоках землі містиметься тонкий шар трави. А ось вже цей мод повністю переробить дерева в Майнкрафті. Віднині вони ростимуть не просто листям, а гілками, які матимуть власні відгалуження, а також дерева ростимуть навколо перешкод. Ну і головна фішка цього моду – це реалістичне ламання дерев. Якщо ви захочете зламати нижній блок дерева, то воно повністю впаде на землю з анімацією, а також ви зможете ламати кожну гілку окремо. По-моєму, найреалістична модифікація на генерацію в грі. Вона додасть новий тип генерації світу. Додає він у світ нові реалістичні дерева, ріки, рівнини, гори, пласкогір'я і так далі. Також мод повністю переробить старий ландшафт. Як на мене, цей мод повинен бути у кожній реалістичній збірці. На четверте місце в списку я вирішив поставити відразу дві модифікації Better Animal Models, Better Animal Plus. Як не важко здогадатись за назвою, додають вони в Майнкрафт нових та змінюють старих мобів. Перший мод повністю змінює ванільні модельки свиней, курей, корів, овець, ведмедів і так далі. Тепер вони матимуть дуже гарні та деталізовані три де модельки. В свою чергу, другий мод додає більшу кількість нових істот, серед яких є олені, лисиці, метелики, птахи, страуси, моржі, медузи, фазани і так далі. Вони значно перероблять та зроблять більш різноманітним та реалістичним тваринний світ у грі. А цей мод додасть в Майнкрафт реалістичний спосіб отримання яблук. З цим модом вам не буде потрібно розбивати листя, щоб отримати ці фрукти, адже він додає їх прямо на самі дерева. Це максимально реалістично та прикольно, адже яблука не просто моментально ростуть, а починаючи з маленької бруньки, зростатиме велике та спіле яблуко. Наступний мод змінює фізику факела, адже віднині вам доведеться їх підпалювати та контролювати їхнє горіння, адже вони просто гаснутимуть. Сьомий мод в моєму списку додасть в Майнкрафт реалістичне поводження природи, додавши реалістичні хмари, буревії, тумани та навіть торнадо, а дощ і сніг будуть вести себе просто нереально круто та реалістично, тому будьте обережні. Далі залітає мод, котрий додасть можливість їжі у грі псуватись та втрачати свою користь. Кожен продукт матиме свій термін придатності. Для вповільнення процесу псування в моді є холодильник, а для повної зупинки морозилка. Цей мод змінить фізику снігу в Майнкрафті, адже сніжок тепер накладатиметься не одним слоєм, а відразу кількома, додаючи пагорби снігу та створюючи класний зимовий вайб.
Ну і наостанок я вирішив поставити один з найреалістичніших модів на фізику у грі. Змінює він абсолютно все: воду, рідини, мобів, блоки, фізику тканин, динамічних блоків та сніг, який тут, до речі, просто казковий. Насправді ця модифікація неймовірно велика та обширна, оглянути яку за одне відео точно не вийде. Тому якщо ви хочете окреме відео, обов'язково пишіть про це в коменти. Ну і ось вам наостанок трохи кадрів гри з цим модом. Ось і підійшов наш міні-огляд до кінця. Якщо ви хочете щось подібне, то обов'язково пишіть в коментах. Ну а я вам говорю гарного дня, бувайте!